Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка! З вами я, ваш вихователь Владислава Юрівна. Малята, сьогодні я для вас підготувала ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви готові трохи попрацювати? Дуже добре. Тож не будемо гаяти часу та розпочинаємо!
Привіт, малята! Малята, подивіться, хто це до нас завітав? Так, це півник, але він чомусь невеселий. Давайте запитаємо, що у нього сталося. Півнику, півнику, що з тобою сталося?
Малята, я захворів, тому що під час дощу я пив холодні краплі, а коли було холодно, я гуляв на вулиці.
Тож, малята, що сталося з нашим півником? Так, він захворів. Малята, а давайте допоможемо півнику вилікуватись. Допоможемо? Тож, малята, як ви гадаєте, що допоможе півнику вилікуватися? Холодне крижане морозиво чи гарячий чай? Так, гарячий чай, розумнички, малята. А що до чаю більш пасує? Кавун чи лимон? Так, звісно ж, це лимон. Лимон нам дуже допомагає, коли ми хворіємо. Малята, подивіться і скажіть, що тут? Так, це гарячий чай з лимоном, який ми передамо нашому півнику.
Малята, а зараз я пропоную вам трохи відпочити та зробити пальчикову гімнастику. Дивіться, як я буду робити, та повторюйте за мною. Гонористо ходить півень, землю розгрібає, тільки другого побачить, бійку учиняє. Півники крилаті, краще йдіть до хати, там насиплють вам зерна, буде що клювати.
Малята, а як ви гадаєте, що ще може допомогти нашому півнику вилікуватись? Як ви гадаєте, допоможе ковзани чи теплий шарф?
Так, звісно, теплий шарф та чай з лимоном. А що більш пасує до чаю? Йогурт чи варення? Звісно ж, варення та чай та шарф. Наш півник вип'є корисний чай з лимоном та варенням і одягне на шийку теплий шарф. Малята, подивіться, наш півник вилікувався. Ой, як голосно він кричить. І він вам дякує за допомогу і за те, що ви вилікували його. Але йому вже час йти, щоб придумати для вас нові ігри та завдання. До нових зустрічей, малята!